Доктор соціологічних наук, професор кафедри державної політики та суспільного розвитку Національної академії держуправління при президентові України.
Едуард Афонін.
Це Едуард Афонін. Вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Вітаю вас також.
Вітаємо. А отже, ми тільки що, ви, мабуть, знаєте, слідкуєте за цією ситуацією, що відбувається в Донецьку з місією О Б С Є. От на вашу думку, от наш попередній гість Тарас Загородній сказав, що це, можливо, як такий важель впливу на місію О Б С Є, аби вигнати їх, наприклад, от з цієї території, наприклад, Донецьку. Ви погоджуєтесь з такою думкою?
Розумієте, для цього, щоб погодитися або заперечити цій думці, треба бути в матеріалі. Я безпосередньо зізнаю, що я не, зокрема, не в цьому матеріалі. Щодо О Б С Є, хочу сказати, так чи інакше, ця організація пов'язана з реалізацією принципів післявоєнних світових міжнародних відносин. І в даному випадку, тут я вже неодноразово говорив, що ці принципи вичерпують себе і на сьогодні е, потребують, е, власне кажучи, світовим ігрокам сісти за стол, ну, власне, за дискусію, розпочати дискусію стосовно в, на опрацювання нових принципів міжнародної співпраці. І тут справа не тільки от попередній матеріал, скажімо, що Росія, власне, винна в тому, що вона порушила, там, скажімо, норми, правила оцих міжнародних відносин. А справа в тому, що на сьогоднішній день ці правила не працюють. Отже, те, що вона стала, ну, так би мовити, приводом, оці всі, ну, наслідки, які ми сьогодні відчуваємо на собі, на російсько-українському контенті, на світовому контенті, сьогодні, ну, заставили б нас все ж таки сісти і розпочати дискусію щодо нових принципів світоустрою.
І,
Навіть так.
Навіть так.
і в чому вони будуть полягати, ці нові принципи, якщо коротко?
Ну, я поясню, я, я розумію, пані Ірина.
Так.
В принципі, поясню. Та епоха, яка завершується з подіями Великої депресії, початку двадцятого століття, тобто, ну, умовно кажучи, друга половина двадцятого століття, це кульмінація попередньої доби, яка бере початок від Великої Французької революції.
Довгий період.
Так. Так, так, так. Можна навіть і збільшити його до трьохсот п'ятдесяти років. Це в Росії в дві тисячі першому році вийшла книжка Велика револю... Великі революції від Кромвеля до Путіна, тобто від франц... англійської революції можна поширити. Але символічно так прийнято, що доба модерну починає, бере свій початок від французької революції. Так от, власне кажучи, та доба несла певну психологію людей, несла певні, ну, якості людини, умовно скажемо, і ці якості формували якраз її світоглядну картину, матеріалістичну картину світобачення.
Ви маєте на увазі, що все те, що зараз відбувається в Україні, має свої наслідки десь там, от е,
Витоки.
А, в плані, скажімо, ті події, які ми сьогодні відчуваємо на собі, на своєму хребті, це, власно кажучи, контент, контекст оцього переходу, переходу від свідомості попередньої доби, модерної доби, до сучасності.
Витоки, так.
Якщо західні країни євроатлантичного ареалу, скажімо, цей перехід зробили, ну, вважайте, з другої половини двадцятого століття, то ми, решта світу, почали цей перехід, ну, з кінця е, оцього двадцятого століття.
Ну, нам, вочевидь, треба прискорюватися. Якщо продовжувати вашу логіку, то, мабуть, треба і міняти конфігурацію світової безпеки, організації, які за неї відповідають.
І не тільки це.
Саме тому і Організація Об'єднаних Націй не може бути ефективною.
Безперечно.
Але на неї ми, ну, принаймні, звичайні громадяни України, вплинути безпосередньо і сильно, активно не можемо. Але, принаймні, на свою владу можемо впливати. От давайте до теми, на яку ми можемо вплинути, перейдемо. А це саме вибори, вибори місцеві. Втім, різні думки звучать щодо них. Технічно організувати і провести місцеві вибори на прифронтових територіях зони АТО буде досить складно. Про це в ексклюзивному коментарі нашому телеканалу повідомив голова Попаснянської райдержадміністрації Роман Власенко. За його словами, нині бракує спеціалістів і е, навчених людей, які би працювали на дільницях у комісіях.
Если взять вопрос, ну, технически, то есть для организации там избирательных участков, для формирования реестра избирателей, списков избирателей, то мы, в принципе, готовы. Что касается именно самого проведения выборов, я думаю, что это чревато многими последствиями. Это сам день голосования, который может быть сорван провокациями, боевыми действиями, снарядами и так далее. Лично у меня есть негативный опыт организации выборов про прошлогодних, когда в Верховную Раду э, проходили выборы осенью. И я хочу сказать, что очень э, плохо была подготовлена субъектами избирательного процесса работа самих комиссий, э, фактически была, ну, саботирована и не организована. Я думаю, что с такой ситуацией мы можем с, ну, столкнуться и в этом году. Нет реально кандидатов в комиссии, людей много поуезжало, компетентных в этих вопросах. А попробовать сейчас набрать новых людей, организовать для них там обучение, ну, я думаю, что с этим могут быть проблемы.
Пане Едуарде, ну от звучать дуже різні аргументи. Треба проводити, тому що народ повинен сказати своє слово. Треба проводити, бо треба змінювати владу. Не можна проводити, бо під обстрілами. Не можна проводити, бо а, у людей задурені голови. Не можна проводити, бо немає спеціалістів для дільничних комісій. Ви як соціолог, що скажете?
Ну, ви ж знаєте, що якщо ми робимо, скажімо, висновки або рішення приймаємо от в тій самій ситуації, яку ми називаємо модерном, тобто попередньої свідомості, то ми б дійсно сказали б, скажімо, якийсь варіант, ну, більш-менш ну, якщо можна сказати, такий ідеальний. Тобто, як має бути. Але є, як є. От, наприклад, ми б е, чули аргументи, що для того, щоб не проводити, скажімо, верніше, щоб не проводити, скажімо, вибори на тій частині, яка підконтрольна українській владі, то, власне кажучи, е, ну, треба або вводити військовий стан і тоді відвертати е, в бік, відкладати, скажімо, демократичні засади і так далі. А оскільки військового стану немає, як би там складно не було, як би, які б заявки не робив пан Жебрицький, наприклад, стосовно складності проведення цих виборів, але це територія сьогодні не в військовому стані, це територія.
Тобто вибори потрібно проводити, так?
Хоча там специфіка буде, там військово-цивільна адміністрація і організація процесу виборчого буде трошки специфічним, але проводити треба.
І на вашу думку, от ви вже сказали, що можливі а, якісь ризики, ви вбачаєте, які саме ризики проведення на прифронтових територіях?
Ну, я чув навіть на вашому каналі чимало було наведено прикладів чисто технічної сторони. Тобто це і спостерігачі, скажімо, складність, оскільки там населення сьогодні змінилося суттєво. А, власне кажучи, а складена система була в тому числі і спостерігачів з попередніх часів і так далі. Тобто це заміни, ну, багато такого організаційного накладок, якщо можна так сказати. І буквально навіть ті ж самі, ну, якщо хочете, підривні акції з боку Росії.
А міжнародні спостерігачі, якщо враховувати от досвід, наприклад, О Б С Є в Донецьку, так, е, наскільки вони активно будуть їхати в прифронтові навіть зони для того, аби спостерігати за цим процесом волевиявлення?
Е, ну, я розумію, що тут небезпека є, але навіть ті е, учасники, які залучені сьогодні в місію О Б С Є, вони е, мають і велику оплату, в тому числі і за, на, е, в зв'язку з тими ризиками, які вони е, випробовують. Тому е, це їх обов'язок. Будуть вони, не будуть. Звісно, вони можуть прийняти для себе рішення, але вони можуть бути замінені іншими спостерігачами.
От ми вже торкнулися теми ризиків. Давайте додамо інформацію. Проведення місцевих виборів на прифронтових територіях в зоні АТО має багато ризиків. Про це в ексклюзивному коментарі повідомив голова Станично-Луганської райдержадміністрації Юрій Золкін. За його словами, багато місцевих жителів залишили свої домівки, виїхали в інші області. Ті, що лишились, живуть під постійними обстрілами бойовиків, а на місцях до сих пор керують особи, які були причетні до сепаратизму.
На сегодняшний день все те люди, которые устраивали вот этот э, шабаш, по-другому не назовешь, они все на местах. Вот, и они фактически, в том числе э, председатели сельских поселковых советов, будут фактически держать руку на пульсе и руководить формированием комиссий участковых избирательных, вот, и остальными моментами. Поэтому, конечно, хотелось бы, чтобы, во-первых, Успокоилась ситуация в военном плане. Во-вторых, информационная составляющая. И в-третьих, отодвинуть в сторону тех людей, которые не имеют ни морального, ни юридического права сейчас участвовать в политическом процессе. Ситуация такова, что на территорию района часто заходят и диверсионные группы, которые закладывают и фугасы радиоуправляемые, вот, и многие другие подарки. Поэтому э, наличие или отсутствие обстрелов, это не всегда говорит о спокойной обстановке. У нас несколько раз взрывали на радиоуправляемых фугасах военных, у нас взрывали пограничников, это э, вдоль государственной границы. К сожалению, ситуация неспокойная.
Вже в мене тут запитання таке, чи дадуть можливість місцеві вибори прийти до влади новим політсилам, які ще там не залишаються, от нові, якщо вибори пройдуть двадцять п'ятого жовтня?
Думаю, що очікувати, скажімо, таких змін, особливо в цих районах, навряд чи можна. Ну, дивіться, а що буде робити оця опозиційний блок, наприклад? А що будуть робити оті ж особи, про яких говорив щойно в коментарі йшлося і так далі. Я просто хотів би підкреслити, що ідеального варіанту тут не буде. Але е, хочемо, ми не хочемо проводити такі вибори потрібні і розуміти, що це не кращі будуть вибори. Я маю на увазі результати виборів. Е, ну, до того, щоб ми хотіли...
Це на всій території України, чи тільки, наприклад, прифронтові території ви зараз стосуються?
Е, Та я думаю, що в принципі сьогодні, ні, тут особливо цю, скажімо, зону ми беремо підконтрольну сьогодні в зоні АТО, а, але в принципі, ну скажіть мені, будь ласка, а чи ми задоволені сьогоднішніми результатами вибору парламенту і так далі? Я не буду продовжувати, ну скажімо, уряду, от тої ситуації очільників, які... Ми ж не задоволені.
Ну, владою складно бути задоволеним, але отут дуже цікаво, що дійсно змінився склад населення значною мірою. Багато активних людей виїхало, багато людей, хто пов'язував свої надії з Україною. Вони, ну, якось рухалися. Хтось просто а, поїхав від, е, уникаючи небезпеки від а, далі від лінії зіткнення, але будуть голосувати ті, хто там фактично перебуває. От як це впливатиме на картину?
Пане Олексію, а я хочу запитати, а як ми відчуємо, скажімо, оту контроверсійну точку зору, подобається вона нам чи не подобається, вона так само має в політичному спектрі бути присутня. Інакше як же нам очікувати дістати компромісного варіанту в нашому житті, я маю на увазі, е, ну, примирити, якщо хочете, дві культури – російську і українську. Я маю на увазі російську в носіях російської культури. Ну, я в цій студії навіть говорив, що ми дві тисячі другого року дістали результат, який говорить, дослідницький результат, який говорить про відмінності ментальні між росіянином і українцем в Україні.
Угу.
А якщо от говорити про місцеві вибори на прифронтових територіях, можливо, у вас є дані соціологічних досліджень останніх. Тобто, от ви кажете, що що робити тим людям, які там зараз є, тому ж опозиційному блоку, ну наскільки вірогідність того, що він там так і залишиться, тобто немає можливості взагалі новим силам прийти. От у нас Тарас Загородній, політтехнолог, був тут в студії, сказав, що сорок відсотків, що е, зміняться ці політсили і прийдуть якісь нові, навіть в тих регіонах.
Ну, я не знаю, мені важко сказати. В принципі, це треба звернутися безпосередньо до даних опитування, але їх поки що є регіонально, скажімо, є проведення, проведене дослідження, але не впряму на ці місцеві вибори. Наприклад, КМІС, Київський міжнародний інститут соціології, Балакірєвої центр соціальний моніторинг проводили якраз приблизно в один час раніше КМІС, а потім Балакірєвий центр.
Так, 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 вони досить.
І трошки різниця є, і звісно, що в таких дослідженнях йде районірування. Тобто ми можемо дістати і оці відмінності регіональні бачення. Но ми навіть в цілому побачили різницю. Наприклад, одна, скажімо, один результат Хмелька Паніоти КМІС говорить про те, що сім партій проходять, скажімо, якщо в постановці питання, якби були вибори до Верховної Ради. Ну, очевидно, що ми йдемо пропорційною системою в основі своїй, і тому цей варіант проглядається. А от Балакірєв варіант шість партій. Причому в різниці, скажімо, є велика різниця між лідерами, оцими учасниками. Ну, я хотів би на виправдання сказати, можуть бути якісь, скажімо, ну, те, що ми говоримо, замовлення, можливо, ми так думаємо. Але я хочу сказати, що турбулентність сьогодні в Україні надзвичайно сильна. І от різниця там в десяток днів, декаду, може дати суттєві відмінності.
Навіть так. Тобто кожен політичний скандал напряму відбивається на соціології.
Я думаю, що... Я думаю, от я згадую, в дев'яносто третьому році вибори в Москві були, і покійний Левада Юрій Олександрович, ім'я якого носить цей центр, і я видзвонив йому, будучи вченим секретарем Інституту соціології, і хотів йому висловити думку щодо чому вони пролітають в прогнозах. Тобто, чому не здійснюються ці прогнози? Він мене запитує, а хто ви за фахом? Я кажу, уточніть, в мене тридцять два фахи. Ну так, ми ж виходці з радянської доби, універсальні особистості і так далі, сьогодні більш спеціалізація. Ну я кажу, ну він каже, першу освіту. Я кажу, перше фізмат, тобто я фізик за першою освітою. А, то ви аматор, каже. Ну так а що поганого в тому, що я володію математикою?
Так, ну добре, це для соціології так, напевно, іноді знадобиться, іноді тут.
Для соціології. Не іноді, а обов'язково потрібно. Кількісні методи соціології. Хоча сьогодні, от якщо до е, оцієї дисципліни, вона більше сьогодні е, потребує якісних оцих методів. І
Про якісні оцінки і прогнози ми запитаємо, лише додамо а, думку саме про вибори на Донбасі, що на деяких територіях Донбасу, де немає обстрілів і можна гарантувати людям безпеку, а також забезпечити присутність на виборчих дільницях спостерігачів, можна проводити місцеві вибори. Про це в ексклюзивному коментарі нашому телеканалу повідомив заступник гендиректора Комітету виборців України Віталій Тесленко. Нарешті небезпечних прифронтових територіях, за його словами, до виборів, від виборів краще утриматися.
Позиція комітету виборців взагалі по виборах на території Луганської і Донецької області, які є контрольовані українською владою, полягає в тому, що вибори можна проводити на тих територіях, де може бути стовідсотково забезпечена безпека для виборців, організаторів та спостерігачів над виборчим процесом. Крім того, треба дивитися, чи ці території не знаходяться в так званому інформаційному вакуумі, тому що ми знаємо, що в прифронтовій полосі є певні населені пункти, які взагалі знаходяться, не, не приймають сигнали ні радіо українського, ні телебачення. Тому тут треба дуже диференційовано підходити до виборів саме на території цих двох областей, які контрольовані, ну, на тій території, яка контролюється українською владою.
Пане Едуарде, якщо подивитися на вибори ширше і там в прифронтовій зоні, і в усій Україні, а як на якість голосування буде впливати той аспект, що відбуваються і мають бути ухвалені зміни до Конституції, у нас відбувається децентралізація де-факто, вже принаймні в бюджетній складовій, вже тепер звітують урядовці, яка частина от, прибутків і надходжень, точніше бюджетних, від яких податків розподіляється на місця, яка залишається в центрі, а значить дійсно змінюються певні можливості. І голосування, вочевидь, за Верховну Раду і за місцеві ради, і місцеві виконавчі органи, де мають тобі поміняти конкретну трубу в незалежності від ідеології, каналізаційну, де повинні щось побудувати школу і так далі, і так далі.
де і гроші, ресурси будуть більшою часткою.
Воно буде з різних міркувань. От цей аспект, як він впливає на голосування з соціологічної точки зору?
Ну, я думаю, що не вичерпаний взагалі вплив цей, оскільки сьогодні треба пояснювати якраз і суть далі інформувати виборців стосовно тих змін до Конституції. Ну і сам процес от з вересня місяця почнеться, я маю на увазі, це, власно кажучи, прийняття оцих змін до Конституції. І я думаю, і тут не гаразд буде дещо.
Ви маєте на увазі про парламент?
А ви гадаєте, от виборці, ми розуміємо вже, за що ми будемо голосувати?
Я думаю, і тут є тільки загальна ідея, те, що повноваження передаються на периферію, але різні думки експертні і в вашій студії звучать стосовно деталів. А ви ж знаєте, що все ховається от в тих деталях безпосередньо.
Отже, ясності в головах у виборців, я не думаю, що привнесе додатково. Більше того, буде багато думок. Але ключовий меседж, те, що на влада або повноваження влади передаються на місця. От, наприклад, ну, от якщо в інтернеті подивитеся, то і ви знайдете виступ очільника відомства, центрального відомства, яке опікується державною службою, то і реформування і державної служби йде в тій же самій пропорції. На місця збільшується кількість осіб місцевого самоврядування в управлінні, а зменшуються це такі, такі плани
Ну, але просто риторика політична теж повинна змінитися. До Верховної Ради можна пройти на популістських гаслах, наприклад, збільшення пенсії. В місцевій раді уже, ну, цей фокус не спрацює, принаймні там результати конкретні будуть видні значно
Там потрібне місце
у вигляді сипучих продуктів, наприклад.
швидше.
Це я жартую, але ж ми ж очікуємо, що ці технології так само ми будемо спостерігати.
протягом місцевих виборів двадцять п'ятого жовтня. А те, що було в Чернігові, ми побачимо те ж саме, чи, можливо, щось зміниться до того моменту?
А, а як же? А як же? Думаю, думаю, що це ми можемо побачити, якщо, якщо якраз не вдатися до оцих, ну, скажімо, запобіжників, законних запобіжників, тим, щоб Це Ве Ка надати можливості, скажімо, впливати в плані застережень щодо таких дій.
Може, встигнуть схвалити законопроект?
Але в будь-якому разі ці вибори, вони так чи інакше фактично, ну, так би мовити, на марші, і змінюється система, і проводяться вибори. Отже, вони так чи інакше будуть мати багато огріхів, і на це, так би мовити, звертати увагу, ну як, треба звертати своїми запобіжниками, це, наприклад, Верховна Рада своїми можливостями, Це Ве Ка своїми.
Ну, кажуть, що правоохоронці і суд тут мають теж неабияке значення.
Значною мірою, значною мірою, бо Це Ве Ка ж, наприклад, націлилося, власно кажучи, в законний спосіб діяти, а в законний спосіб, вибачте, якщо дії процедурні трошки виходять за межі самого виборчого процесу,
Ох, із процедурою у нас завжди складно, і взагалі з перебуванням навіть не, не просто всередині процесу такого процедурного, а навіть в рамках закону не завжди гарно.
непросто.
Щоправда, закон, навіть найголовніший закон Конституції, його рамки можна якось розсунути, можна відкоригувати, зокрема і в такому аспекті. Про що критикується, врешті-решт, політиками? Заплановане чинною владою внесення змін до Конституції з передбаченим особливим порядком здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Донбасу – помилка чинного керівництва держави. Про це в ефірі каналу сто дванадцять Україна заявив третій президент України Віктор Ющенко. За його словами, зміни основного закону в Україні у їх нинішній редакції більше вигідні Росії та особисто Володимиру Путіну.
Я не можу прийняти, чому якась територія, <clears throat> або частина території України наділяється повноваженнями, які не може бути наділена інша територія України. Те, що ми говоримо про особливий порядок управління в редакції того закону вересневого, який прийнятий, звичайно, це одна із форм федералізації. Якщо ми окремі території даємо право <clears throat> мовної автономності, якщо ми даємо право амністії, якщо ми даємо право призначення прокурора свого, суду свого, формувати свою власну міліцію, звісно, до, до чого це до, до, доводить. Відчуваю велику небезпеку в тому, що будь-яка дискусія про щось особливе, Донбас не володіє нічим особливим. А як тільки ми починаємо говорити в Конституції про щось особливе, а тим більше про закон, який регулює цю особливість, закон, який можна двісті двадцять шість через рік змінити ще в гіршу редакцію, через чотири роки взагалі довести його до того, що ми, по суті, породимо автономію.
Ми створюємо прецедент.
То, власне кажучи, мені б здавалося, що це не те питання, яке в нас, по-перше, повинно стояти на порядку денному, тим більше не те питання, заради якого ми повинні ворушити національну конституцію.
Пане Едуарде, ви вже казали про те, що в деталях криється основний сенс, так, от стосовно конституційних змін. Ви там який вбачаєте такий от деталі, які, можливо, дуже сильно вплинуть чи не вплинуть на решту політики, місцевого самоврядування і так само розподілу, можливо, навіть політичних сил?
Ну, дивіться, в принципі, я хотів би зазначити передусім, що я цілком підтримую Віктора Ющенка якраз в цьому питанні, в питанні, власне кажучи, утримання в Конституції зазначення, ну, нормативів щодо особливого статусу Донбасу. І поясню чому.
Він же ж не каже про особливий статус Донбасу. У нас звучить там про особливості місцевого самоврядування в Донецькій та Луганській областях. І президент декілька разів наголошував, що це не особливий статус.
Знову ж, Зрозуміло, зрозуміло, але особливості, це зрозуміло, але в принципі ідея, як би ми її не формулювали, йдеться про особливості Донбасу, умовно кажучи. Чи там це управління, чи статус, чи як би ми не закручували ті е, деталі і так далі, а суть буде та ж сама. І я в цьому питанні, скажімо, не прихильник цієї ідеї, поясню чому. Тому що, ну, погодитися з аргументами Віктора
Тобто ви не прихильник оцих змін до Конституції, так?
в цій частині.
В частині децентралізації.
Е, ні, не в частині особливого статусу.
В частині особливостей місцевого самоврядування.
Особливості місцевого самоврядування.
Чому? Тому що, от дивіться, є витвір правових систем парламентів Європи, який говорить, що оці особливі питання, особливості, особливе в цілому, вирішують другі палати парламенту.
Не масово ця палата народних депутатів, скажімо, ну у нас однопалатний парламент. А пам'ятаєте, двохтисячного року ми ставили питання референдум, якраз виносили на референдум один з п'яти питань якраз і щодо двохпалатного парламенту. Так от, якщо б у нас був двохпалатний парламент, то друга палата якраз і опікувалась би от такими особливими питаннями. А загальні питання, те, на що покликана норма закону і закон, ну і в тому числі, верніше, передусім Конституція, не має містити особливого. Особливе вирішує якраз оця друга палата. Вона опікується цими інтересами, в тому числі
Тобто ви підтверджуєте думку Віктора Ющенка, що ризиковано вносити такі зміни?
абсолютно з інших аргументів.
А наскільки, на ваш погляд, це на користь Москві?
Е, ну, власно кажучи, от, якщо мати на увазі те, що ми говоримо, там формати різні проводяться, і заключний формат, на якому ми сьогодні в реалізації йдемо в цих протиріччях, це мінський формат, то, власно кажучи, і намагання такі є, і з точки зору заморозки конфлікту. Я розумію, скажімо, президента України, який е, хотів би також сьогодні, я, мені так здається,
Буквально зараз ми поставимо три крапочки. У нас є інформація, що місія спостерігачів О Б С Є не планує залишати Донецьк через спалені машини. Про це повідомили у а, спеціальній моніторинговій місії О Б С Є у Твіттері. Речник місії О Б С Є Майкл Боцюрків також зазначив, цей інцидент вплине на умови роботи спостерігачів, однак вони залишаються на непідконтрольній владі України території і продовжують там свою роботу. Нагадаємо, що в ніч на дев'яте серпня біля офісу О Б С Є в Донецьку згоріли чотири машини, що належать організації.
Гаряча інформація така, пане Едуарде. Останні секунди для вашого висновку.
ну, висновок треба робити, що належне, належить робити. Я маю на увазі вибори проводити, вибори проводити без виключення на всіх територіях підвладних Україні.
Ну, сподіваємось, вас дійсно що почують.
Ну і
Так, отже, Eduard Afonin, доктор соціологічних наук, професор кафедри державної політики та суспільного розвитку Національної академії державного управління при президентові України, був гостем цієї студії.